Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Через надмірну кількість реклами та малих архітектурних форм Коломию починають називати маленьким Шанхаєм. Коломияни кажуть, якщо міська рада і надалі з такими темпами видаватиме дозволи на малі архітектурні форми, писанкове місто просто не впізнаємо. У ситуації попросили розібратись народний контроль.
Де на світі я не буду, Коломию не забуду.
Саме такі фото турист може привести на згадку про історичне архітектурне місто Коломию.
Приїхав подивитися на Коломию писанкову, приїжджає, дивиться. Хочеш сфотографувати чи ратушу, чи якийсь е, е, музей. Все закрито, ріже очі кольором, пестрявою рекламою, якоюсь такою, без смаку, без нічого. Я проти цього кардинально, проти мафів.
Нічого немає в Коломиї, крім магазинчиків. Де стара така архітектура, звичайно, воно приємно подивитися зі сторони, а воно закриває повністю фасади.
Не в захваті від таких споруд і самі коломияни.
Бажано би їх було менше, бо і люди не мають де пройти.
Що стосується центральної частини міста, то однозначно я вважаю, що їх не потрібно. Місто древнє, має свою історію, гарна центральна частина міста, архітектура. І десь ті мафи десь її трошки псують. Коломия приваблива для туристів, тому якраз і це треба забрати, щоб краще видно місто.
Вони в якомусь такому глухому місті можуть бути місці, а не в центрі міста.
У міській раді народному контролю кажуть, боротьбу з мафами, на які ж самі й видавали дозволи, вже розпочали. У приклад наводять гучну історію про магазинчик з морозивом у центрі міста.
Документи в нього були, документи в нього є на морозильну камеру. Тобто морозильна камера – це вранці підприємець її вивозить, вечором її забирає. Виносна торгівля, і це так чітко у паспорті прив'язки було зазначено. Тому даний МАФ демонтували.
Керівництво міста обіцяє журналістам, тепер суворо контролюватимуть у власників мафів, яких у Коломиї понад двісті.
В лютому місяці зберемо комісію, залучимо депутатські фракції, і ми будемо розбиратися, вивчати. В центральній частині міста ми не будемо давати більше жодного дозволу на розміщення тимчасових споруд. Можемо давати дозвіл в житлових масивах. В умовами облаштувати зону відпочинку, чи хоча б якусь ту же качелю поставити, чи якийсь мінімальний парк посадити.
Чи змінить таке рішення ставлення коломиян до мафів? Ми запитали перехожих.
Людина буде мати собі бізнес, але відповідно трошечки зробить для коломиян. Хоч так, з гіршого, з гіршого краще вибирається.
На мою думку, це повинна робити міська влада, але не приватники.
Чи перестануть мафи у Коломиї з'являтися як гриби після дощу? Контролюватимемо. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Юрій Данилюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.